Шановні колеги, хочу підняти тему мігрені, тому що дуже багато запитань, як ставиться діагноз, які бувають ускладнення, які причини, тактика лікування. Давайте будемо розбиратися. Дійсно, двадцять двадцять четвертий рік, дуже актуальна ця тематика. І якщо все ж таки звітувати щодо ускладнень, то ви розумієте, що і невролог, і сімейний лікар, і терапевт, ми маємо з вами дуже багато проблем з такими хворими. І так, перше – це е, визначення. Що таке мігрень? Мігрень – це нейросудинний розлад, який характеризується нападами від помірного до сильного. Триває від чотирьох до сімдесяти двох годин. Часто є одностороннім, пульсуючим, пов'язаний з нудотою, блювотою, світобоязнью. Дуже часте ваше запитання – класифікація мігрені. Звертаю увагу, що вона повторюється і в минулому, і позаминулому році. Мігрень без аури, нагадую, нагадую вам, що є такий діагноз, і він дуже також часто зустрічається і лікується як мігрень. Мігрень з самою аурою, типовою або ні. Хронічна форма мігрені, також буду звертати сьогодні на це увагу. І ускладнення мігрені. Ускладнення – це мігренозний статус, постійна аура, мігренозний інфаркт, мається на увазі інсульт, приступи, визвані мігренню. А крім того, може бути епізодична мігрень, це періодичні шлунково-кишкові розлади, синдром циклічної блювоти, абдомінальна мігрень. Все це ви повинні враховувати. На ваше прохання надаю приклади мігрені. Тобто ви розумієте, що мігрень може бути будь-якого генезу, наприклад, офтальмоплегічна або ретинальна, шифр сорок три вісім, а офтальмоплегічна, а от офтальмічна сорок три один. Е, мова йде, нагадую вам, про ускладнення. Ну, мігренозний статус – це що? Чи всі хворі мають цей статус? Чи постійно він зустрічається? Так, навіть може бути у мігренотика без аури. Наприклад, мігрень без аури, мігренозний статус з дегідратацією внаслідок багаторазової блювоти.
Ставиться діагноз дуже просто. Ви дуже часто задаєте такі запитання, звертаєте на це увагу і нагадуєте мені, який є шифр, на що звернути увагу, я присвячую вам цей слайд. Далі. Дуже часто ви запитуєте, як клінічно проявляється мігрень. Це дуже чудова робота, яка вийшла в дев'ятнадцятому році, демонструвалася щорічно на багатьох заходах, коли мова йшла і про мігренозний статус. І вона показує нам з вами, дивіться, коли мова йде про мігрень, є а, преамбула, передвісники, симптоми мігрені, які виникають до початку головного болю, це відчуття голоду, зміна настрою, втома, потім вже наступає аура, да? І головний біль, і всі симптоми пройдуть менше години, навіть оніміння, поколювання в обличчі. Потім наступає сама фаза головного болю від помірної до вираженої з тошнотою і рвотою, а потім фаза розрішення, розрішення, да? Втома, плутання, можуть бути навіть години й дні після цього приступу. І так, ознаки мігрені. Нападоподібне виникнення головного болю, певний час, години. Може бути помірна, висока інтенсивність головного болю, що змушує пацієнта е, прервати свою діяльність. Локалізація лоб, вісок. Коли може бути? В період статевого созрівання дитини і може бути ще на початку третього десятиліття життя. Наявність в сімейному анамнезі таких самих, такого самого болю, чітка стереотипність і наявність супутніх симптомів. Тобто, шановні сімейні лікарі, враховуючи те, що зараз дійсно дуже часто ми зустрічаємо такі напади, встановлюйте вірно діагноз. Крім того, дуже часте запитання напади мігрені. Частота нападів і тяжкість – це що? Часті напади в діагнозі, я буду надавати приклади діагнозів, це один напад на тиждень, середньої частоти один напад на місяць, рідкі один напад на рік. Тяжкість. Легкий напад може виконувати роботу, середньої важкості не може. Важкий вимушений лягти в ліжко.
Проста мігрень. Що таке проста мігрень? Часте запитання. Це мігрень без аури. Можуть бути предвісники, емоції, дратливість, депресія, апатія, порушення сну. До речі, сьогодні так само на цьому заході буде звучати тематика з порушення сну, зміна апетиту, спрага, затримка рідини, пастозність якась. І це все виникає за кілька годин або навіть днів до самого нападу. Далі, що входить в діагностичні критерії мігрені? Їх декілька. А, Б, С, Д. А. Не менше п'яти атак, які відповідають критеріям Б, Д. В подальшому я надам ці критерії. А, характер однієї або декілька атак може бути важко зрозуміти, але потрібно не менше п'яти таких атак. І в залежності від того, аура або ні, ви так само повинні пам'ятати. І так, які критерії? Б. Атака головного болю, яка триває від чотирьох до сімдесяти двох годин. Найчастіше, бачите, нота бене, на що, на що ви повинні звернути увагу. Дуже часто запитання невролога, сімейного лікаря, терапевта, кардіолога, ендокринолога, до речі. Коли це буває? Коли пацієнт засинає під час мігрені, прокидається без неї, тривалість атаки відраховується з моменту пробудження. У дітей може тривати менше, навіть до декількох годин, але приступ ви рахуєте з моменту до моменту пробудження. Критерій С. Головний біль має дві із цих характеристик, тоді це мігрень. Або односторонній, або пульсуючий, або помірний сильний, або посилення або припинення при фізичній активності. Критерій Д. Під час болю є одне із наступного: нудота або блювота, фотофобія або фонофобія. Це діагностичні критерії мігрені. Ви повинні от всі ці пункти А, Б, С, Д враховувати. Тому ви чітко можете поставити діагноз мігрені. Рухаємось далі.
Дуже часто ви запитуєте, які клінічні критерії мігрені без аури. Ну, по-перше, коли ви знаходите тригери, ви пам'ятаєте, що один із напрямків – це хронічна мігрень. Це може бути, коли хворий тривало лікується, дуже часта частота, використовують якісь симптоматичні ліки, так само може бути мігрень, враховуйте це. Далі, регіональна картина церебрального кровотоку, тобто УЗІ, судин голови та шиї, не показує змін. Це вказує на кортикальну поширену депресію під час нападів мігрені. Зміни кровотоку можуть виникати, але вони завжди вторинні, оскільки є виразний біль. Тобто мета клінічного прояву мігрені – впливати на больовий компонент. Раніше захворювання мігрені рахувалося як судинне, а зараз все більше увагу приділяють тому, що йде ураження центральної нервової системи. Далі надаю відповідь на ваше запитання. Тобто сьогодні така лекція, яка, де я надаю відповіді про мігрень. Найбільш часті запитання. Коли встановлюється мігренозний статус? Ну, по-перше, це показ до госпіталізації. Крім того, напад інтенсивний, один за другим, і триває більше сімдесяти двох годин. Більше трьох діб – це вже мігренозний статус. Це стовідсоткове стаціонарне лікування. І от ваше запитання, які ускладнення можуть бути? Бачите, ускладнення найчастіше одне єдине, відрізняється від інших, травмуюче, інвалідизуюче, гостре порушення мозкового кровообігу в басейні правої, наприклад, середньої мозкової артерії, з формуванням інфаркту в лобно-тім'яній області на фоні мігрені з аурою, лівосторонній геміпарез. Дуже часте ускладнення мігрені – це інсульт. Далі, коли і як ми встановлюємо ускладнення? Ну, по-перше, мігренозний статус ускладнення, рубрика Ж сорок три точка два, інсульт сорок три точка три, на фоні приступу є стійка неврологічна симптоматика, відповідає проявам аури, лікується тривало, ну, звісно, має інвалідизуючий генез. Далі, дивіться, діагностика. Мігренозний інфаркт. Як встановлюється? Симптоми аури більше години. Наявність тривалого анамнезу цих аур. Ви зробили М Р Т, до речі, сьогодні звучить тематика інсульту, так само перегляньте цю е, тематику. Інсульт ви підтверджуєте через М Р Т.
Немає інших захворювань, є неврологічний дефіцит, і ви бачите, що це після того, як був мігренозний приступ. Далі. Дуже часто ви питаєте, що таке персистуюча аура без інфаркту? Це збереження симптомів аури більше семи днів, але на М Р Т інфаркту головного мозку ви не бачите. Що таке хронічна мігрень як ускладнення? Це часті напади, мінімум п'ятнадцять днів за місяць і тривають три місяці поспіль. І ще можуть бути епілептичні напади, викликані мігренью. Вони виникають під час або протягом години після аури. Дуже часте ускладнення – офтальмоплегічна мігрень. Я надавала навіть шифр. Критерії. Характеризується тимчасовою дисфункцією третьої, четвертої, шостої пари черепних нервів. Клініку можуть імітувати різні патологічні процеси. І діагноз несе в собі великий потенціал настороженості. Чому? Головна біль, хоч і нагадую мігренозну, триває тиждень. Може бути латентний період між, між початком болю і появою офтальмоплегії. І коли ви робите М Р Т, ви бачите накопичення контрасту при ураженні нерву і припускають навіть демієлінізуючий процес. Це дуже важливий діагноз щодо діагностики демієлінізуючого ураження. Далі ускладнення – ретинальна мігрень. Ну, по-перше, вона відноситься до мігрені з аурою, розглядається як самостійна форма, може бути навіть скотома. І при диференційній діагностиці враховують можливість повторних мікроемболій. Про хронічну мігрень я вже говорила, але хочу нагадати, як ускладнення, знову ж таки, п'ятнадцять діб протягом місяця підряд три місяці, да? А, і диференційну діагностику завжди ви повинні проводити з головним болем напруги. Це важливо. І крім того, ви повинні враховувати, що коли ви відміняєте препарати, які ви лікуєте, якими ви лікуєте мігрень, сам приступ повертається до епізодичного типу. І так, ще такий болючий для кожного лікаря питання, таке болюче. Як лікується мігрень? Яке лікування мігрені? Ну, зрозуміло, що триптани, далі нестероїдні протизапальні препарати, опіати, аналгетики, ерготамін, протиблювотні, нейролептики, кортикостероїди.
Хочу вам представити препарат Зотек і звертаю вашу увагу, що молекула в Зотекі – це дексібупрофен, містить правообертальний ізомер. Що це значить? Це значить, що коли хворий вживає препарат Зотек або правообертальний ізомер, це означає, що він стовідсотково всмоктується і не потребує активації печінки. Крім того, нагадую вам, що дексібупрофен – це нова молекула ібупрофену, яка відрізняється саме своєю активністю, більш швидкою, меншою дозою застосування, так само ефективною, і а, меншими побічними ефектами. Зотек ви можете титрувати, він є у дозі двісті, триста і чотириста міліграмів. Доказовість дуже велика, може впливати тривало, ефективний в дозі чотириста для усунення мігрені і має не тільки знеболювальну, а й високу протизапальну дію. Зотек чотириста в полтора рази вищий протизапальною дією і в один і сім разів вищий за анальгетичну дію в порівнянні з ібупрофеном. І пам'ятаємо про гастробезпеку. В показах у Зотека мігрень без аури, мігрень з аурою, головний біль напруги, гострий посттравматичний біль і первинний головний біль при фізичному навантаженні. А, до речі, одне із досліджень, яке було проведено в нашій країні, де орієнтувалися на фармакотерапевтичний ефект впливу протягом декількох днів, і хворі вживали різного віку, да, Зотек чотириста, то було з'ясовано, що саме використання Зотеку не тільки сприяє на покращення стану у хворих за різними шкалами, і шкала Лікерта, і шкала клінічного відновлення для купування як головного болю, головного болю напруги, так і мігренозного болю. Зотек чотириста міліграмів знизив майже на шістдесят відсотків приступи, які були у хворого. Враховуйте це, тому що ми дуже часто використовуємо цей препарат саме при головному болю будь-якого генезу, але Фламідез – це коли монопрепарату недостатньо. Я хочу представити вам препарат Фламідез, дуже відомий, який у своєму складі має не тільки нестероїдний протизапальний препарат, а й сератіопептидазу. Тобто склад: диклофенак калію п'ятдесят міліграмів протизапальна дія, парацетамол п'ятсот міліграмів аналгетик антипіретик і фібринолітична дія сератіопептидаза п'ятнадцять міліграмів. Якщо говорити про вплив і використання, за рахунок комплексного впливу препарату, який відповідає сучасним тенденціям знеболення, широке використання, ну, наприклад, парацетамолу, да, за рахунок мультимодальної анальгезії, знеболення, вплив на механізм формування больового синдрому, використовуються фламідеза мінімальні дози для мінімізації ризику побічних ефектів. І коли ми говоримо про саме больовий компонент, то я хочу нагадати вам, що диклофенак калія і парацетамол впливають на біль. Сератіопептидаза, диклофенак калію впливають на набряк за рахунок впливу на гістамін, серотонін, брадикінін. І за рахунок впливу на простагландин Е два ефективність часом, да, тривалості збільшується, і ми маємо гарний клінічний ефект. Тобто я маю на увазі підвищення ефективності терапії, тому що всі ці молекули впливають на різні ланки механізму болі, знижують потребу в додаткових аналгетиках, підвищують комплаєнс пацієнта, і ця комбінація диклофенак калію парацетамол, тобто посилення аналгетичного і антипіричного ефекту, дозволяє не тільки знизити дозу кожного препарату для ефективності, але й знизити навантаження на печінку, нирки, фармакоекономічні переваги. Якщо говорити про синергізм протизапального ефекту, а не аналгетичного, то це диклофенак калію і сератіопептидаза. Так само за рахунок комбінації посилення протизапального протинабрякового ефектів, відновлення функції, підвищення ефективності терапії, використовують додаткові препарати з протизапальною дією для того, щоб і впливати на відновлення функції, наприклад, набряк, який обмежує рухливість суглобів, да, сератіопептидаза, знизити дозу ен пе ве пе, наприклад, диклофенак калія, вплив на печінку, нирки, тобто фармакоекономічні навіть переваги. Чому я маю на увазі сератіопептидазу? Тому що доказовість її дуже велика, сьогодні дуже багато використовується препаратів цієї групи. Крім протизапальної протинабрякової терапії, є ще анальгезивна фібринолітична і таке інше. Трошки про сератіопептидазу. Покращує проникнення антибіотиків у вогнище запалення завдяки фібринолітичним властивостям, саме впливає на каркас бактеріальних біоплівок і впливає на ефективність антибіотикотерапії. Крім того, сератіопептидаза посилює ефективність не тільки антибіотиків, а й макролідів, фторхінолонів, глікопептидів, рицамі, рицаміцинів, да, рифампіцин. Враховуйте це, тому що хворі коморбідні, і ми повинні це враховувати в тактиці лікування. Таким чином, фламідез – раціональна комбінація, яка підвищує а, якість життя, якість терапії, потенціальна ефектів. Диклофенак калію, ну, на відміну від диклофенака натрію, краще усуває біль, має менше побічних ефектів і дуже швидкий початок терапії. Парацетамол завжди входить до всіх європейських протоколів щодо впливу на боль, і сератіопептидаза усуває набряк, має протизапальну дію, тобто протизапальна, анальгетична дія, протинабрякова, вираженість ефекту комбінованого в порівнянні з монотерапією. Як приймають фламідез? Схема прийому. Дорослі – одна таблетка два-три рази на добу, діти з чотирнадцяти років одна-дві рази на добу таблетка, таблетована форма, максимальна доза три таблетки. Фламідез гель – комбінований засіб для місцевої терапії, звертає вашу увагу на те, що дуже часто використовується для зовнішнього застосування. Чому? Тому що в складі є диклофенак діетиламін, метилсаліцилат, левоментол, дуже широкий показ при болях у м'язах, у суглобах. Коли йде мова про головний біль, це шийно-воротникова зона. Чому диклофенак діетиламін? Протизапальна, протинабрякова дія знеболювальна, тобто добре проникають тканини, накопичуються у вогнищі запалення, тобто йде потенціювання ефектів. Метилсаліцилат, ен пе зе пе, протизапальна, протинабрякова, знеболювальна е, дія, судинорозширювальна дія, посилення трофіки, навіть зігріваюча дія, усунення гіпертонусу м'язів. Левоментол, саме охолоджувальний ефект сприяє симптоматичному полегшенню при запаленні вже з перших хвилин нанесення, тобто йде потенціювання ефектів.
Чому Фламідез гель – ідеальний засіб для топічного застосування? Тому що є у складі диклофенак і метилсаліцилат, прямий патогенетичний вплив. Метилсаліцилат і левоментол – це місцево подразнювальні та відволікаючі властивості, посилюють дію диклофенаку. І метилсаліцилат і левоментол забезпечують високу, високу швидкість диклофенаку. Диклофенак діетиламін добре накопичується у тканинах. А комбінація дає змогу зменшити, побачити те, що йде менший ризик побочних, побічних ефектів і висока безпека використання. Таким чином, повертаючись все ж таки до а, тематики нашої сьогоднішньої лекції, я би хотіла звернути вашу увагу на те, що ви бачите, що мігренозний біль – це дійсно дуже важливий фрагмент сьогодні діагностики. І коли мова йде про тривалу тактику лікування, про хронічний біль і про ускладнення, то ви розумієте, що більш за все ми використовуємо у якості тривалої терапії комбіновану терапію, місцеву терапію, тобто цілий комплаєнс терапевтичного впливу. Враховуйте це. Я думаю, що в цій лекції я надала відповідь на багато ваших запитань, враховуючи вже досвід тих, хто тривало займається цією проблемою. Я надала приклади діагнозів, надала дифдіагностику і особливо я звернула увагу на ускладнення. Дуже часто ви запитуєте, які бувають ускладнення, як вони класифікуються і яка є тактика лікування. Якщо будуть запитання, задавайте. Дякую вам за увагу. Ну а ми рухаємось далі.